Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оксана і цей канал про вишивальні справи. За східним календарем 2024 рік опиниться під заступництвом зеленого дерев'яного дракона. Перш за все, він символізує енергію, міцність, силу та вважається наймогутнішим знаком китайської астрології. Загалом дракон – істота досить небезпечна, проте у цьому випадку боятися його не варто, адже сам дерев'яний дракон є найгнучкішим із поміж інших. Таким чином він вчить пристосовуватись до навіть самих несприятливих умов, і чим більше труднощів виникне у 2024 році, тим більше буде дано сил, щоб їх подолати. Дай Боже, щоб ми вже, наша країна подолала всі наші труднощі, і у нас вже в 2024 році нам дракон приніс мир і спокій в нашій країні. Рік дракона, який наступить у 2024 році, обіцяє бути вражаючим та динамічним. Це може бути періодом великих досягнень і навіть революційних змін. Люди, народжені у році дракона, зазвичай володіють сильним характером, мають високий рівень енергії та часто виступають лідерами. Цей рік може бути сприятливим для тих, хто готовий взяти на себе відповідальність та діяти вперед. Дракон приносить із собою ауру величі, але також слід пам'ятати, що впертість дракона може призвести до конфліктів, тому важливо знаходити баланс у власних діях та у взаємодії з іншими. Це може бути часом для новаторських ідей, сміливих проєктів та реалізації амбіційних планів. Однак слід також бути обережними та уважними до потенційних ризиків і не допускати перебільшення власних можливостей. Ну і так як до зустрічі з драконом залишилось вже не так багато часу, я вирішила зробити добірку драконів від наших виробників та дизайнерів, яких ще є час вишити собі до свят. Перший дракон, якого я згадала, це Страж скарбів від чарівної миті. Розмір цієї роботи 28 на 44 см. В наборі йде Аїда 14 каунту.
Техніка хрест муліне Мадейра. Це дуже красивий дизайн з різними прикрасами. Ну і той, хто швидко вишиває, може встигнути до свят, та зважаючи на те, що рік дракона наступить у лютому, то часу ще достатньо. Мені дуже подобається цей дракон, він мені подобається ще, як тільки він вийшов, але щось я ніяк я не можу придумати, якщо я його вишу, куди я його оформлю та повішу. Бо я не дуже люблю вишивати, ну, не в стіл, скажімо так, а вишивати в рулон я не дуже люблю. Я люблю, коли я знаю, куди я цю роботу потім буду розміщувати і як буду її оформляти. Але дуже це класний дракон. Далі. Від Маші Бровко два чудових дракона. Перша схема – це зелений дракон, 21 відтінок DMC, блендів немає, а розмір у хрестиках 93 на 103, це приблизно 17 на 19 см на 14 каунті аїди, а хрестик та зовсім трошечки бекстічу. Дуже симпатичний дракон. У дизайнера ви можете подивитися на сторінці, які вона пропонує варіанти кольору фону. Дуже по-різному він виглядає в залежності від цього. І мені він теж дуже подобається, він не такий величкий, теж можна ще встигнути його вишити і якось цікаво оформити. І також Марія розробила більш святковий варіант. Зелений дракон, різдвяна версія, 25 відтінків DMC, блендів немає. У хрестиках розмір 119 на 103, він трішечки більший, приблизно 22 на 19 см на 14 аїді. Також хрестик та зовсім трішечки бекстічу, так що дуже симпатичний дракон. Ось можна собі його вишити. Від Віталії Міщук ціла група симпатичних дракончиків. Це схеми. Значить, різдвяний дракоша, розмір схеми в стібках 92 на 102, 32 кольори. Хрест бекстіч, французький вузлик. Всі ці схеми в палітрі DMC. Дракоша з подарунками 97 на 99 в стібках, 32 кольори. Сюрприз від дракоші, а розмір схеми в стібках 101 на 109, 28 кольорів. Дракоша Санти, а розмір схеми в стібках 101 на 99, 28 кольорів.
Дракоша з любов'ю, а розмір схеми в стібках 63 на 83, 25 кольорів. І карамельний дракоша, а розмір схеми в стібках 93 на 94, 26 кольорів. Хрест і бекстіч в цих схемах використано. Дуже симпатичні дракончики, можна собі теж їх вишити і оформити до нового року. Далі від Вікторії Пахомової такий красень, вітражний дракон, а розмір у стібках 100 на 100, палітра DMC 52 кольори. Дуже гарна ця розробка. Мені він дуже-дуже подобається. Єдине, що дуже багато, як на мене, бека, тому я цю серію очами б вишила, а так ні, бо я не любитель бекстічу. І в неї ще й зараз вийшла передзамовлення на дуже-дуже красиву схему з кардиналом. Зайдіть на сторіночку, перегляньте, хто кого ніяк не смущає бекстіч, то дуже красиві схеми. Далі у Вікторії є ще дракони, які я в неї побачила в раніше розроблених дизайнах. Це космічний дракон, розмір схеми в стібках 107 на 150, палітра DMC, 39 кольорів та бленди, хрест бекстіч, французькі вузлики, теж така цікава розробка. І сутінковий дракон, розмір схеми 175 на 170, палітра DMC, 41 колір плюс бленди, крест бекстіч, французькі вузлики. Цей сутінковий дракон мені теж дуже подобається, бо я би не прив'язувалась до там конкретно, да, дерев'яного зеленого дракону, бо в нас же не один раз трапляється рік дракона. Дай Боже нам всім зустріти в своєму житті багато раз ці роки драконі, і вони всі різні, тому я вважаю, що треба вишивати того дракона, який подобається. Ось, так що сутінковий дракон теж мені дуже-дуже до вподоби.
Так, далі. Від Надії Нагорної саме милий, на мій погляд, дракон. Він такий, якийсь такий він добрий, дуже-дуже дракоша, до того ж він невеличкий і буде класно виглядати і на пластиковій основі, або можна зробити з ним кульку новорічну, буде дуже класно. Можна і дерев'яну заготовку замовити, я думаю, під нього. Ну, коротше, мені він якось дуже-дуже подобається. Назва схеми «Хочеш капучинку?». Розмір в хрестиках 61 на 67 см, 29 кольорів DMC та бленди, стібки повний хрест, одна друга, бекстіч, фрузелки в один виток. Ось такий дуже гарний від Надії дракоша.
Тела Артіс пропонує нам дуже гарний семплер під назвою «Українські дракони». Він має артикул X021, роботи в хрестиках 99 на 200. Розмір роботи в сантиметрах 17,5 на 36 см. Техніка виконання рахунковий хрест, 10 кольорів. Рівномірка Цвейгард кашель 28-го каунту йде в наборі. І також в наборі йдуть муліни DMC секційного ручного фарбування від Тела Артіс. І схема кольорова символьна формата 4 також є, якщо ви купляєте PDF плюс сагу, то ще буде файл для саги. Дуже мені подобається цей дизайн. Також ще є на цьому дизайні зображено герб САС, історію якого ви можете також прочитати на сайті. І це такий дуже цікавий дизайн, і мені здається, що він може стати прикрасою кімнати, особливо дитячої. І такий він дуже казковий і цікавий.
Далі від Фрузелок такий класний дракон, я на нього вже давно задивляюсь. Можливо, з нього і розпочну свою колекцію знаків зодіака за китайським гороскопом саме від Фрузелок. Значить, має назву цей набір «Дракон». Розмір роботи на дерев'яній основі 10 на 9 см, кольорів 10 DMC. І мені здається, що дуже вдала ця серія в них. І цей дракон дуже симпатично буде виглядати І він такий, як на мене, він універсальний, коли темний дракон, ну дракон і дракон. Гарний дракон, і він дерев'яний, як нам потрібно, на дереві вишиваємо. Дуже-дуже мені подобається. Далі, як ви знаєте, в мене в основному всі роботи я зараз вишиваю нитками. Щось якось я від бісера відійшла, хоча лежить в мене, я і набори пороздавала, багато які бісерні, але в мене лежить десь 3 набори, які я все ж таки планую рано чи пізно все ж вишити бісером, і пару в мене ще є схем, які дуже мені подобаються й досі, і може коли-небудь я їх таки вишью, хоча вони і бісерні, але я думаю, що вони будуть в відшитому вигляді дуже гарно виглядати. Але все ж таки, єдині роботи, які я зараз вишиваю бісером, це набори від чарівної країни. Ось тому я вам все ж таки включу їх до цієї підбірки, можливо, ви всі їх вже бачили, ну, а може щось хтось для себе знайде нове. По-перше, в них є ось такий чорний дракон. Його артикул «Чарівна країна», вона чомусь не присвоює своїм набором назви. Вони в неї всі за кодами йдуть. Ну ось, значить, набір для вишивання бісером по дереву FLK 504, а розмір цієї роботи буде 9 на 11 см і 2 всього лиш кольори в цій роботі. Ось такий. Ну, він теж симпатичний дракоша такий невеличкий. І другий в них дракон, прям такий, як повинен бути в цьому році. Набір для вишивання бісером по дереву FLK 503. А розмір цього дракона 9 на 10 см, хоча він виглядає якось більше. Але да, він трішечки навіть менше того чорненького. І кількість кольорів 6. Ну, я вам хочу сказати, що на прев'ю якось бісерні роботи все ж таки виглядають доволі часто так, якось не так, як вони виглядають у відшиві. Тому я, мабуть, одного з цих драконів все ж таки куплю і вишу, бо якось я кожен рік вишиваю когось від чарівної країни, то дракона теж, мабуть, все ж таки вишью. Так, і далі Топчик, мій топчик, мої два улюблених дракона. Я вже купила набір по одному з них, і я вже купила схему по другому з них, тому я обов'язково їх буду вишивати. І хочу одного встигнути все ж таки вишити до Нового року, щоб він вже на ялинці був, а другого буду вишивати у січні. Ну, обов'язково буду, бо дуже-дуже красивий і той, і той. Значить, перше це Явзар від Марії Юркевич. Розмір його 70 на 70 хрестиків, в ньому 20 кольорів Муліне DMC, один колір бісеру, один колір Муліне DMC Етуель і золотий шнур. Використовується повний хрестик в дві нитки. Тобто це така буде дуже красива робота з бісером, з золотим шнуром. І я хочу підібрати таку якусь цікаву рамку під нього, і буде в мене такий гарний дракон. І тим більше в цьому дизайні присутній рунічний став, має назву Кільце багатства. І цей став, він для залучення грошей. І він складається, це руна така, як наскільки я розумію, і там декілька рун в ньому. Руна Феху – це благополуччя, багатство, що постійно множиться, Отал – збільшення власного багатства, Соула – успіх, удача, енергія, тяжіння, благополуччя і Ера – отримання винагороди, оборот фінансового потоку. Ну, я вважаю, що нам всім дуже-дуже необхідне фінансове благополуччя. По-перше, звісно, це мир в країні, здоров'я всіх-всіх рідних, близьких і нас самих. Ну і, звісно, після такого тяжкого періоду, який ще йде, на жаль, в нашій країні, нам всім хочеться вже фінансового благополуччя, бо це дуже немаловажний аспект життя. Ось, ну а дракон тут, він керує цим всім, він де скарб, там дракон. Так що Хай так і буде у всіх. Ну і мій фаворит, звісно, це дракон від Ірини Наніашвілі. Це щось неймовірно, як і всі її розробки. Але це просто, я навіть спочатку боялася думати про те, що я його буду вишивати, бо для мені казалося, що він дуже-дуже складний. Ну, а потім, ну, знаєте як, да, очі бояться, руки роблять. Тому він настільки красивий, що я вирішила, що спробую. Ну, сподіваюся все-таки, що все вийде добре, бо я без цього красення не можу пройти я повз нього, дуже він класний. Що пише нам дизайнер? Що ви знаєте про драконів? Нічого? Давайте прояснимо. Де скарб, там і дракон, а де дракон, там є лицар. Ну, дівчата, ви зрозуміли, вам потрібен дракон, а не кіт. Найкращий спосіб позбутися дракона – приручити його. Ну і вона нам пропонує ось такого чудового дракона, якого треба вишити, зібрати, упорядкувати йому вовну та зробити зачіску. Так що тут є з чим попрацювати, ну але я вважаю, що воно того варто, бо дракон неймовірний. Цей дракон про мужність, відвагу, рішучість та сміливість. Ось, ну і також дизайнер нам пропонує такі прикраси, і можна зробити, і дракоша буде ще й прикрашений, і такий красивий дракон не може не принести благополуччя і всі самі добрі-добрі сподівання в наше життя.
Також Ірина Наніашвілі презентувала, ну, не те, щоб ще презентувала, поки що так трішечки показала. В неї буде ще один дракон. Вона пише, що він буде більш мультяшний. Ну і, звісно, теж буде цікаво подивитися, який буде варіант другого дракону. І, мабуть, комусь він сподобається навіть більше, але поки що я не бачила його презентації повній. Так що заходьте на сторінку, підписуйтесь і переглядайте, які у неї виходять цікаві, ну дуже, в неї реально дуже цікаві виходять схеми. Незвичайні. Ось.
Тому я пропоную всім знайти собі свого дракона, який вам подобається більш за все, і
вишити його. Ну, на цьому все. Якщо ви знаєте ще якихось класних українських драконів, ну, розробки українських драконів я маю на увазі, ось, то я прошу писати в коментарях, я теж подивлюся і, можливо, ще в мене з'явиться якась хочушка в планах. Дякую всім за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, кому подобається, кому не подобається дизлайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей на моєму каналі.